Піснею наближають перемогу. Напередодні в Кам'янці-Подільському на Хмельниччині відбувся концерт народної артистки Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Глядачі насолодилися українською піснею, підспівував увесь зал. Виконавці презентували трек «Обіцяю». Фани назвали сингл карамелізованим коханням із нотами зваби. Традиційно під час концерту відбувся збір-аукціон на допомогу Збройним силам України. У Кам'янці-Подільському артисти зібрали сімдесят чотири тисячі сто сімдесят три гривні.
Днями концерт Катерини Бужинської та Михайла Грицкана відгримів в Ужгороді. Був аншлаг. Глядачі наповнилися щирими емоціями. Панував вайб єднання. На дійство завітали й особливі гості – захисники України. Закарпатці підтримали військо на сорок одну тисячу шістсот п'ятдесят три гривні. Серед лотів благодійного аукціону була гітара артистів. Виконавці залишили на інструменті автографи. Гітару придбали для Академії культури і мистецтв. А на благодійному аукціоні в Мукачеві слухачі задонатили шістнадцять тисяч гривень.
На найближчі два місяці в графіку великого благодійного туру «Незламною Україною Воля» двадцять міст. І список ще буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатись до концертів у вашому місті, щоб спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги.